Морський транспортний вузол «ТІС» відкрив набір персоналу. Потрібні слюсарі з ремонту, сантехніки, електромонтери, слюсарі ка ве пе а, машиністи конвеєра, машиністи вагоноперекидача, водії навантажувача. Робітники можуть бути і без досвіду роботи. Тут при потребі усьому навчать.
Багато нам потрібно людей, десь близько ста чоловік нам потрібно. Зараз ми ведемо підбір на ТІС і на ТІС вугілля.
Перевагу при працевлаштуванні можуть отримати люди з вищою технічною освітою. На ТІС візьмуть охоче людей пенсійного віку, жінок, якщо вони мають певні навички.
Що жінка, що чоловік отримує однакову заробітну плату. Все ж залежить від того, що на яку спеціалізацію жінка може потреб-, ну, претендувати. Якщо жінка має спеціалізацію також слюсарів, електромонтерів, то ми раді привітати її тут. А якщо ні, то ми також можемо розглядати її на машиніста, також ми можемо її навчати, і вона може у нас працювати.
На підприємствах транспортного вузла ТІС працевлаштування офіційне з медичною страховкою та своєчасною виплатою заробітної плати. Тому люди приходять в надії отримати тут роботу.
Ну, пока місь уборщица. Дальше буде видно.
Зашла на сайт и узнала, что там требуется на работу уборщица.
На ТІС вважають, що досвід людей пенсійного віку недооцінений, і сьогодні саме таких фахівців зі стажем тут очікують на роботу.
Велика інфраструктура, де потрібні досвідчені люди. Так, ми навчаємо, але якби люди з досвідом – це також дуже важливо. Пенсіонери – це саме такі люди.
Набір персоналу ТІС проводиться у зв'язку з тим, що на транспортному вузлі поступово відновлюється вантажопотік. Як і раніше, фахівців підприємство забезпечує безкоштовним перевезенням на роботу і додому. Усю необхідну інформацію можна отримати телефоном нуль сімдесят три сто сімдесят один п'ятдесят п'ять двадцять.